Всім привіт! Давайте навчимось вставляти в презентацію 3D-моделі. Натискаємо вкладку «Вставлення», 3D-моделі, «Стокові 3D-моделі». Тут є безліч добірок вже 3D-моделей, а якщо ви хочете знайти щось конкретне, то треба писати на англійській мові, наприклад, «Земля». Ось скільки різних у нас є варіантів. Обираємо потрібне і натискаємо кнопку «Вставити». Чекаємо, поки прогрузиться. Можна розтягувати за розміром, який вам потрібен. На середині є така позначка, натискаємо лівою кнопочкою, тримаємо кнопку і можемо планету крутити і роздивлятися з всіх сторін. Можна дітей попросити пороздивлятися, а можна скласти презентацію. Зараз я вам покажу один із прикладів. Показ слайдів спочатку. І, наприклад, ми вчимо континенти. Я думаю, таку презентацію дітям буде дивитися набагато цікавіше, ніж просто малюнки.